Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні нарешті і я сідаю записувати свій відеоогляд нової гурманської парфюмерної лінійки україно-американського парфюмерного бренда Fantasy Community Perfumes, які приїхали до мене ще восени в Україну. Ця лінійка вийшла в той період, і одразу мені прийшла моя розсилочка, але тільки тепер я приїхала з України і привезла свої ароматики, які приїхали мені ось в таких от чорних впізнаваних вже пакетиках. І це п'ять повнорозмірних флаконів, це вся їх лінійка нова гурманська. Лише ті флакони не в коробочках, а в тестерному варіанті. З тим брендом я знайома вже практично другий рік. Всі аромати, які в них вийшли, я знаю, я пробувала, робила повнорозмірний, повновісний огляд є на моєму каналі. Якщо вам цікаво, заходьте, подивіться. І можу сказати в черговий раз, що багато ароматів того бренду мені тоді сподобалося. Деякими ароматами я із задоволенням користуюся зараз. Деякі аромати я хочу купити в свою колекцію. Три-чотири аромати то точно я хочу купити. Один аромат з попередньої розсилки я подарувала своїй доньці, вона його зносила від початку до кінця. Отримувала велике задоволення, дуже його хвалила і казала, що на нього була купа компліментів. Один аромат я подарувала, саме аромат з колою, також він новій власниці дуже сильно подобається, вона носить його з великим задоволенням. Ну і ті аромати, які мені прийшли цього разу, серед них я також знайшла той парфюм, який мені подобається, який я буду носити, але одразу можу сказати і в черговий раз сказати, що я не любитель гурманського напрямку, я не любитель таких відверто гурманських проявів, так, звучання ароматів. Але тим не менше, сьогодні я би хотіла сказати свою власну думку стосовно тої нової гурманської лінійки, свою особисту суб'єктивну і далеко не популярну думку на фоні всіх тих позитивних відгуків, які я чула по тій лінійці на українському ютубі. Практично всі блогери хвалили ту лінійку, бо практично всім подобається гурманіка. Така відверта, смачна, солодка гурманіка. Я просто не любитель такого напрямку, і через те сьогодні будуть лише сухі факти, чим це для мене пахне, чи реалістично пахне, які, можливо, асоціації аромат викликає, чи якісно зібрана піраміда, чи класно тримається, чи класно шлейфить. Пройдемося по тих всіх чітких параметрах і не будемо звертати увагу на те, подобаються ті аромати саме мені чи ні, через те, що у кожного з нас свій парфюмерний смак. Отже, переходжу до першого аромату, який називається Apricot Whisper Peony Almond. Дуже складні назви. Ось цей флакончик. Всі флакончики, бачите, одинакового кольору, тобто вони не прозорі, красивий колір такого топленого ніби молока, красивий колір тауп, беж. В общем, виглядають вони досить смачно і досить гарно і позитивно. Так, про що цей парфюм? Кожен аромат я буду наносити на ватний диск. Я, звичайно ж, уже наносила два рази, я розношувала на собі цей парфюм. Нанесу його.
І розповім вам, чим він мені пахне. Він мені пахне одразу абрикосами, персиками, вірніше абрикосами, прям абрикосовим компотом з гостринкою, з кислинкою, абрикосовий компот в трьохлітровій банці з такою металевою кришкою. Прямо тою металічністю тої кришки тут і пахне. Ну і далі аромат розкривається красивим шершавим, таким замшевим звучанням і навіть шкіряним звучанням, таким трошечки пластиковим, але дуже-дуже приємним. В принципі, така гурманіка для мене ще більш-менш по плечу. Таке я змогла би носити, бо цей аромат в сторону, знаєте, якого парфюма? Ой, Мансера Ваніль Ексклюзив, яка є в моїй колекції, але яка звучить більш так округло. Там менше ось цих замшевих активних і шкіряних відтінків. Тут більш так, знаєте, жорстко і реалістично, хоча тут все ж таки присутня якась лактонність, присутня якась молочна, карамельна, тягуча нотка, але її небагато. Я би не сказала, що тут пахне капітально якоюсь абрикосовою карамелькою або молочною карамелью з абрикосовою начинкою. В верхніх нотах тут заявлені нектарин, горіхи, цукерки, в середніх нотах абрикос з вершками, ваніль і лимон, і в базі тютюн, папірус, сосна і ветівер. В принципі, симпатичний аромат, тут немає такої попозлипательної солодкості, він навіть має кислиночку, я би так сказала. Тобто це гурманіка, але не солодка особливо. Приємний аромат, досить симпатичний. Шлейф середній у нього, а дифузність так само середня. Ви бачите, я тільки нанесла аромат, але тим не менше так близько підношу ватний диск до носа, і воно мене не оглушає, це звучання. Досить він приємний, такий от відчуваю просто абрикосовий компот в трьохлітровій банці, який ви відкрили, і він пахне трошки тою м, закритою металевою кришкою ніби. Симпатично, гарно, але не можу сказати, що я ну, з великим би задоволенням його носила. Можливо, через те, що в мене є подібне звучання, але воно мені подобається значно більше. Наступний аромат, ось такий флакончик, і аромат називається Vanilla Sip and Sweet Caramel. Аромат про вершкове, карамельне, дуже приємне, лактонне звучання, цілком гурманське, не дуже солодке, до речі. Його порівнюють з ароматом від Giardino di Toscano Bianco Latte. Той аромат я пробувала, правда, вже дуже давно, але, в принципі, в них дуже похожий напрямок, такі лактонні, солодкаві, тягучі аромати. Але тут я відчуваю навіть кислиночку якусь, і мені, в принципі, цей аромат дуже симпатичний. Я не знаю, чи носила би його на собі, скоріше за все, ні. Бо я втомлююсь в таких ароматах. Коли переборщити, мені навіть може ставати трошки дурненько, поганенько, бо мене починає підтошнювати від такого солодкого запаху. Він досить ніжно звучить, досить ніжно пахне, трішки схожий він все ж таки на Б'янко Латте. Не можу сказати, що якісь сто відсотків, скоріше за все, що все ж таки ні. Той аромат, до речі, від Giardino di Toscana мені здався також не дуже яскравим, не дуже насиченим і не дуже шлейфовим, не знаю. Тут також таке врівноважене, спокійне досить звучання аромату. На себе я його не наносила. Просто мені, знаєте, навіть вистачає понюхати його з флакона і зрозуміти, що я важко буду на собі переносити цей парфюм. Але звучить він дуже реалістично, дуже приємно. Якщо би з якоїсь дитинки я почула цей аромат, мені би це навіть сподобалося, я би почала принюхуватись, я би звернула на нього свою увагу, я би похвалила цей аромат, але на собі я собі просто от не можу уявити, що я ношу такий парфюм. В нотах у нас тут ваніль і мигдаль в перших нотах. Ну, можна сказати, що тут пахне якимось мигдальним молочком, якоюсь ніжною мигдальною пудрою. В середніх нотах ірис, бо я перше прочитала ірис, ні, тут іриски все ж таки. І в базових нотах пудрові ноти і сандалове дерево. В принципі, всі ті ноти можуть давати ось таке тягуче карамельне, лактонне, красиве досить звучання. Аромат звучить непогано, як на мій погляд. А, уже я сказала, що шлейфа сильного я від нього не відчуваю. І по стійкості можу сказати, що аромат досить непогано тримався на ватному диску. До речі, він трохи змінюється. Знаєте, коли його наносиш, він одразу має якусь таку, ніби кислиночку навіть цікаву. Ніби якісь там фруктики навіть відчуваються. От щось мені таке, знаєте, ввижається в тому старті, але практично одразу він починає округлятися, з'являється цей молочний, такий вершковий, гарний, глибокий відтінок. Пахне він досить реалістично, за це я, в принципі, можу не те, що похвалити цей аромат, але просто признати цей факт, що пахне він цілком реалістично. Він багатьом може сподобатись. Оце на хвилі тої любові зараз до гурманіки, на хвилі популяризації тих парфюмів, які зараз, яких зараз дуже багато з таким гурманським звучанням, і в люксі, і в арабських парфюмах. Я думаю, цей аромат зайде багатьом. От зараз до сих пір мені на старті відчувається або якась груша, або якийсь дуже класний, позитивний такий смачненький фруктик на старті.
Тобто не пересолоджений, дуже приємний, не пересолоджений аромат. Можу його похвалити, ну, скажімо так, дивлячись на нього лише з своєї колокольні. Наступний аромат з цієї нової гурманської лінійки, називається він Citrus Breeze and Dark Room. І цей аромат мені сподобався найбільше, все через те, що у нього мінімум солодкості, він абсолютно для мене точно унісексово звучащий, і в базі він навіть трішечки змахує на чоловічий парфюм. Це мені дуже сподобалось. Його там порівнюють також з якимись ароматами, яких я взагалі не знаю, тому я не буду вам просто їх називати. Я не можу сказати, що мені він щось нагадує з того, що я вже чула, або то, що я часто вже чула. Ні. Для мене це абсолютно ексклюзивне звучання аромату, і воно мені дуже сподобалось. Зараз нанесу на блотер. От зараз, коли я його нюхаю, пульверизатора, це дуже-дуже класно і нагадує мені звучання пепсі-коли з гірким якимось цитрусом, в принципі, як воно і є. Але потім, коли я наношу його на блотер, я відчуваю якусь таку трошки хімозну гумову ноту і відчуваю, знаєте, що бульбашки якісь, наприклад, від ром-коли, наприклад, так? Колись був такий напій ром-кола, я думаю, що багато хто пив ту ром-колу. Тут той ром відчувається, відчувається та алкогольність, дуже цікаво звучаща, і відчувається та пепсі-кола. Колись, коли я була маленька, мій тато їздив в командіровки в Прибалтику і привозив звідтам такі класні жуйки в подушечках, в які були начи-, в яких були начинка з пепсі-коли, ніби як пепсикольний такий джем. І та пепсі-кола була саме з чимось лимонним, тобто відчувався лимонний гіркуватий присмак. Тут я відчуваю те самісіньке. Але тут я відчуваю ніби якусь також шкіряність, якусь пластикову гумову ноту. Це звучить дуже цікаво, як на мій парфюмерний смак. Звичайно, щодня носити так в запой цей аромат я би не змогла, бо він все ж таки досить концентрований, досить оригінально звучащий. Це не універсальний аромат на щодень, от саме для мене. Але колись побалуватись, колись урізноманітнити звучання якихось вже ароматів, які вже звиклися, які трошки піднадоїли, я із задоволенням це буду робити. Прикольний аромат, цікаве звучання, яскраве, досить шлейфове. Давайте з вами почитаємо його ноти. Пепсі і лайм, кориця і яблуко, кедр, білий перець, кардамон і ром.
Да, він такий пряний, гострий, колючий, іскристий, бульбашковий. Ось так я його можу назвати. Тобто це не ніжна така, знаєте, спокуслива, солоденька гурманіка, яка от була до того. Ні, це досить такий характерний аромат, харизматичний аромат. І я думаю, що він дуже класно підійде і чоловікам. Я запропоную цей аромат своєму чоловікові. Можливо, на літо, можливо, навіть зараз. Треба, щоб він його поносив, і я послухала з нього цей шлейф. Взагалі можу похвалити цей аромат, він мені от особисто дуже сподобався. Наступний аромат виявився для мене середнім по солодкості звучання, але все ж таки відчувається, що це гурманіка, але цілком, в принципі, для мене могла би бути вона носибельною. Все може бути, що я попробую його поносити, і мені це може навіть сподобатися. Називається цей парфюм Frosty Berry and Bliss Cake. Аромат про ягідність в основному, але ця ягідність не прозора, а вона у нас лежить на такому гурманському солодкуватому ложі. Тобто тут відчувається якась карамельність, якась згущенковість, але заявлений тут саме бісквіт як гурманська нота. Значить, в верхніх нотах чорна смородина, конвалія і бісквіт, в середніх нотах чай та рис, і в базових нотах кедр та білий мускус. Що можу сказати? Ті ягоди тут ніби як змагаються з тим бісквітно-карамельним звучанням, і ягоди дійсно гостренькі, соковиті, і відчуваються вони дійсно як ніби водянисті навіть трошки. Ну, в принципі, це цілком нормально, коли ягоди пахнуть водянисто. А це може бути впливом наявності саме чаю, чайних нот. І так, цей чай не дає скотитися цьому аромату прям у таку попозлипательну історію, дуже таку концентровану, насичену. Тобто є таке різноманіття нот, ти не змучуєшся від однотонного, одноманітного звучання якоїсь такої нав'язливої ноти. Ні, тут ніби відчувається така цікава гра нот у ароматі. Досить приємно він звучить. Я взагалі-то люблю ягідні аромати, я люблю аромати з чорною смородиною, і все може бути, що саме цей аромат я також поношу, розношу, і все може бути, що він мені сподобається. Бо, в принципі, в ньому немає настільки багато гурманських насичених нот, немає настільки багато солодкості, щоб мене от змучувати, так? Щоб я втомилася в тому ароматі. Ні, в принципі, в ньому цілком гарний баланс для мене. Гарний аромат, буду його розношувати. Ну і останній аромат з цієї гурманської лінійки, така собі вишенька на тортику, самий найсолодший, самий гурманський, самий реалістично звучащий. Називається він Condensed Milk and Nutty Cookie. Аромат про натурально звучащу згущенку, це таке уварене молоко з цукром.
Це густа карамель, це печиво топлене молоко, це молочна манна каша або рисова каша з маслом. Таке дуже жирне, концентроване, солодке звучання. І ця каша от якраз в прикуску з тим печивом топлене молоко. Це настільки солодко, настільки реалістично пахне. Коли відкриваєш згущенку і просто, от, знаєте, занурюєшся носом в глибину і нюхаєш цей аромат, і це просто пахне реально згущенкою, яку от хочеться їсти. Так, це правда, так воно і є. Але пахнути так я зовсім не хочу. От реально, я не хочу пахнути згущенкою. Хоча вона тут передана ну просто ідеально. Мені пахне молоком, яке трішечки підгоріло. Знаєте, коли кипятиш молоко, таке жирне молоко, і воно трішечки підгорає тою такою пінкою на молоці. До речі, для мене це такий мій дитячий кошмар. Пінка на жирному молоці. Я згадую дитячий садок, де нас заставляли пити то молоко з тою пінкою. І цей аромат топленого молока. До речі, колись мені мама давала це топлене молоко, заставляла його пити. Я просто згадую це все, і мені дурно стає. Настільки реалістично він пахне, настільки одразу спливає купа асоціацій, згадок, спогадів, що відбувалося зі мною, коли я чула ось такі запахи. В принципі, згущенку я люблю. В принципі, я давно її вже не їла. Тут можна купити також згущенку, але щось останнім часом мене на таке не дуже сильно тягне. В принципі, гарний аромат, можу його похвалити за реалістичність звучання, за, за те, як він досить якісно пахне. Він, до речі, теж не дуже голосний. Я не знаю, в чому справа. Можливо, справа в тому, що от саме з тканини, з ватного диска він так звучить, можливо, з шкіри людини, коли нагрівається шкіра, він пахне значно яскравіше. Я не ризикнула особливо на собі його розношувати. Я пам'ятаю, коли він в мене був на руці, я його реально побігла змивати, бо мені в ньому було реально погано. Мене почало підтошнювати, капітально тошнити від тої солодкості, від тої вершковості. До речі, я не читала вам ноти. В верхніх нотах це у нас згущене молоко і фундук. Ну, от горіховості я тут не чую. В середніх нотах кокос і в базі карамель. До речі, його порівнюю з якимись там нашумівшими ароматами. Я того зробити не можу, бо тих ароматів я тупо не знаю.
Але звучання в нього дійсно дуже реалістичне. Все те, що я хотіла сказати по тому аромату. Ну що ж, хочу підвести підсумки після свого знайомства з тою новою гурманською лінійкою. Тут не всі аромати дико солодкі, абсолютно різне звучання у кожного парфюма. І, в принципі, навіть я не любитель гурманіки, знайшла для себе не дуже солодку гурманіку, яку я буду, в принципі, носити. Цей аромат мені зайшов і аромат з ягодами. Ось цей ягідний і ось цей про колу і про ром. Це моє звучання і таке я, в принципі, можу носити. Так що, якщо ви дійсно цікавитесь гурманікою, любите такий солоденький напрямок, то, в принципі, я можу порекомендувати вам познайомитися бодай з тим сайтом. Всі координати сайта, інстаграма Fantasy Community Perfumes я вам залишу під цим відео. На цьому буду закінчувати свій огляд. Пишіть обов'язково в коментарях, як ви ставитесь до цього бренда, що ви думаєте стосовно тих ароматів, які аромати маєте в своїх колекціях. Я із задоволенням, з цікавістю почитаю. Побачимося з вами в наступних моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!